Традиційно розкажемо про події, що потрапили цього тижня в поле зору наших кореспондентів. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Шахедні атаки двадцять першого грудня наші оборонці відмінусували чотири ударних Б П Л А в Черкаському, Золотоніському та Звенигородському районах. Турнікети, бинти та лікарські засоби черкаські волонтери виготовляють унікальні модельні аптечні сумки. Бюджет громади двадцять двадцять чотири. Як депутати Черкаської міськради приймали головний фінансовий документ прийдешнього року. Черкаським військовим організували спецпоказ фільму «Довбуш». На заході побував і режисер стрічки. Уночі двадцять першого грудня наші оборонці відмінусували чотири ударних Б П Л А противника в Черкаському, Золотоніському та Звенигородському районах. Про це повідомив начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Унаслідок падіння уламків пошкоджено кілька господарських споруд і дах житлового будинку. Найголовніше, люди не постраждали. Від початку грудня силами П П О України знищено понад сімсот російських ударних дронів типу «Шахед». Все для перемоги. Новий вантаж допомоги передали від Черкащини нашим захисникам, зокрема автообнову для зенітно-кулеметного батальйону, що прикриває небо над Черкащиною. Ще два пікапи для сто вісімнадцятої бригади тероборони. Це автотранш від Руськополянської територіальної громади.
Маємо під кінець року практично повноцінний підрозділ уже для роботи мобільними вогневими групами і боротьби з шахедами.
Паралельно область продовжує технічно підсилювати підрозділи, де служать черкащани. Усе придбано за рахунок програми територіальної оборони.
Ми комплектуємося нашими дронами, тому що це дуже важлива складова. Ми будемо активно включатися в виробництво і в постачання дронів на рівні держави. І, зокрема, зараз ми передаємо нашим черкаським підрозділам, які дуже потребують цієї допомоги. І е, одне з елементів, які теж дуже важливі, це радіоелектронна боротьба, це е, так звані тактичного рівня радіоелектронні подавлювачі дронів. Це, це для наших хлопців, які саме напередку, саме захищаються від тих, е, від тих шахедів, від тих ланцетів, навіть в сенсі орланів, які можуть перешкоджати їхній діяльності, спасати, рятувати життя наших хлопців.
Тактична аптечка – те, що рятує життя військового у перші хвилини після поранення, турнікети, бинти, лікарські засоби та швидкодоступність інших її елементів відіграють чималу роль. Розуміючи це, черкаські волонтери самі виготовляють і передають захисникам удосконалені моделі – легкі, зручні, універсальні у використанні.
Вона самоскидна, Вона зразу скидається, вона дуже легко відкривається, ця аптечка, і в ній є все те, що необхідно при пораненні бійця.
Тампонажні бинти, серветки, термоковдри і рукавички – це лише частина медичних виробів, вміщених у невелику за розмірами сумку.
Два турнікета, які знаходяться один е, всередині, а інший е, знаходиться на аптечці збоку. Є тактичні ножниці, маркер водостійкий, який можна писати в будь-яку погоду. Крім того, тут є ізраїльський бандаж, який, до речі, виробляється в місті Черкаси. Є гемостатичний бинт, який, до речі, також виробляється в місті Черкаси.
Волонтер ротарі клубу «Черкаси Центр» Олександр Горох зазначає, за порадами бійців наповнення постійно вдосконалюють.
В процесі е, з спілкування з бійцями, з медиками, вони нам порадили, і ми додали оцей армований скотч, який дуже корисний. І всі бійці його мають при собі, але у нас він вже є стандартно в аптечці. Крім того, у нас є додатково тут е, багато салфеток, які спиртові, е, звичайні салфетки, і є додаткові бинти, які в, згідно наказу вони не додаються.
вісімдесят таких уже передали бійцям сто вісімнадцятої бригади тероборони. Начальник одного з відділень медичного постачання Микола Мотренко каже, якість аптечки напряму впливає на порятунок бійця у межі зіткнення.
Там, де відбувається поранення, і саме найперше використовуються турнікети, які повинні бути якісні і в необхідний час не підвести, вчасно зупинити і якісно зупинити кровотечу. Це дуже важливо. Також там є гемостатичні засоби, які зупиняють кровотечу. Тобто на даному етапі, на лінії зіткнення, зіткнення в червоній зоні, безпосередньо ця аптечка має найбільше значення.
Чималий бойовий досвід має тактичний медик Віталій з позивним «Док». Свого часу працював із аптечками натівського зразка. Черкаські ж, за його спостереженнями, дуже подібні до британських, ба більше, дуже практичні.
Те, що на неї, на ній є вже е, бистрий зброс, це дуже допомагає військовослужбовцю, який поранений. Він одною рукою е, може вже зняти, як лівою, так і правою рукою, і надати собі е, першу домедичну допомогу. В зоні, як ми називаємо, це непосередні, посередній бой, де йде. І для військовослужбовця перша допомога – це наложити собі турникет. Ці аптечки дуже гарні і дуже толково вони продумані.
Недоліків фахівець не помітив, адже, за його словами, будь-яка допомога на нулі на вагу золота.
Аптечка є аптечка, одним словом будемо казати. І те, що вона вже у бійця є, це вже гарно. Це вже його життя на дев'яносто відсотків Спасено. Ми займаємося іменно по аптечкам, де розказуємо, показуємо, як користуватися цими або другими аптечками. Ну, тепер будемо цими аптечками навчати людей.
Склад аптечки відповідний до переліку, затвердженого Міністерством охорони здоров'я, а виробництво таких наразі – пріоритетний напрям, розповідає президентка ротарі клубу «Черкаси Центр» Анна Григорович.
Було вироблено п'ять тисяч двісті аптечок і передано на фронт бійцям. І багато хто з них, він має таке свідоцтво, що дійсно саме ці аптечки, вони врятували життя.
Від початку повномасштабного вторгнення українські міжнародні ротарі-клуби впровадили чимало волонтерських програм – від допомоги В П О до підсилення бійців на передовій.
Це і виробництво аптечок, і розподіл, роздача генераторів та батарей, і також дитяча програма психологічної підтримки «Ти переможець», і медичні певні проекти, і також ми роздаємо гуманітарну допомогу. Намагаємося всіма своїми силами і ресурсами підтримувати наших дорогих українців у такі важкі часи.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
двадцять другого грудня депутати Черкаської міської ради голосували за бюджет громади двадцять четвертого року. Цьому передували обговорення бюджетної комісії та громадські слухання, а ще двомісячні акції за участі небайдужих містян «Гроші на Зе Се У». Владислав Бедренець продовжить тему.
Передріздвяне засідання п'ятдесят першої сесії Черкаської міської ради проходить надзвичайно жваво. І не дивно, адже на ньому поставили останні крапки над узгодженням бюджету міста на наступний рік. Головна тема – питання виконання програми підтримки Збройних сил України, за яку депутати проголосували раніше.
Підтримка Збройних сил України – це пріоритетний напрямок у воюючій країні для рад всіх рівнів. Враховуючи актуальність цього питання, дякую активістам «Спротив Черкащини», я прошу підтримати пропозицію Шмигаля Сергія і видатки на Збройні сили в цій програмі на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік передбачити в розмірі п'ятсот мільйонів гривень.
Така сума задовільнила не всіх депутатів. Зокрема, Павло Карась висловив побоювання, що вилучення півмільярда гривень з бюджету, розмір якого ледь перебільшує чотири мільярди, може призвести до значних проблем із критичною інфраструктурою.
Не менше, чим стійкість Збройних сил, це стійкість інфраструктури міста. На сьогоднішній день я можу констатувати факт, що е, забезпечення міста енергопостачанням в разі блекаута під загрозою.
Забезпечення теплопостачання під загрозою.
Зрештою, за пропозицією бюджетної комісії вирішили спрямувати на допомогу З С У чотириста сорок три мільйони гривень. Загалом за бюджет двадцять четвертого року проголосувало тридцять п'ять депутатів. Серед тих, хто його не підтримав, і міський голова. Свою позицію пояснив, що не впевнений, що місто зможе нормально функціонувати з таким фінансуванням.
Що стосується самого бюджету, вважаю, що там є е, об'єктивні зауваження, тому що він частково збільшений. Чи вдасться виконати нам е, ті доходи, які були проголосовані на бюджетній комісії, я не можу е, спрогнозувати на сто відсотків.
Натомість представники громадськості, які вже не перший місяць вимагають від влади збільшити допомогу З С У, святкують перемогу. Дружини та матері військових привітали рішення депутатів аплодисментами. Втім, активісти не збираються зупинятись на досягнутому.
Чи задоволені ми результатом? Ми задоволені тим, що програма забезпечення Збройних сил України продовжена на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, збільшена на пі-, до п'ятсот мільйонів. І також ми задоволені тим, тим, що були спрямовані кошти. Наразі в бюджеті двадцять чотири досі є, на думку громади, непріоритетні витрати, які можна було б скасувати і перенаправити на Збройні Сили України. Ми будемо спостерігати за тим, як буде наповнюватись бюджет. Ми будемо дивитися за тим, як, як буде фінансуватися Збройні Сили України.
Питання ухвалення бюджету на наступний рік було головним на сесії і викликало багато протиріч. Та зрештою фінансову програму міста затвердили. Крім неї, депутати обговорювали програму протидії тероризму, надання кредитних коштів Черкасиобленерго та інше. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Очільнику обласної письменницької організації Володимиру Поліщуку сімдесят. Лишаючись активним учасником громадського життя, Володимир Поліщук відзначив ювілей презентацією нової праці.
На зустріч до колишнього викладача прийшла пані Світлана. Тепер до нього приводить і своїх студентів.
Навіть будучи студенткою, перші книги дослідження давньої української літератури це проводив Володимир Трохимович. А тому на цих книжках ми виростали, тепер виростають наші студенти, наші діти. І тому його внесок дуже значний.
Найтепліші почуття до ювіляра відчуває письменниця Валентина Коваленко. Каже, український духовний блокпост без пана Володимира міг просто не існувати.
Всеобіймаюче око літературної Черкащини, так би я його назвала. Ви знаєте, що Іван Семенович Нечуй-Левицький був названий Іваном Франком всеобіймаючим оком України, а в нас Поліщук, оця його всеосяжність, оця його всю, всюдисущність, це його е, феноменальні здібності тримати е, літературний простір Черкащини під недремним дозорським своїм оком.
Літературознавство, публіцистика, викладання і краєзнавство – лише частина галузей, які охоплює своєю діяльністю Володимир Поліщук.
Ювіляр зізнається, цікавиться усім, тому визначити найкращі і найгірші моменти роботи важко, проте інколи життя диктує свої правила.
Мені подобається ця робота і хочеться і хочеться щось писати. Інколи багато одразу тем цікавить і трапляється так, що паралельно доводиться підтягувати то одну, то другу, то іншу роботу. Інколи це і сердишся сам на себе чи на когось, що от не зосереджуєшся на одному. Але от так, так виходить.
Очолювати письменницьку організацію Володимир Поліщук вважає за честь.
Це десь у молодості, навіть і думки, не гадки не мав, ніяких ні мрій, ні сподівань, що я буду письменником. Я і зараз так із певними засторогами от це слово вживаю щодо себе, бо скоріше там от десь літературознавець, може публіцист.
Тому до власного ювілею Володимир Трохимович презентує біобібліографічний довідник «Черкаська обласна письменницька організація», якій торішнього листопада виповнилось п'ятдесят.
Мені самому було цікаво, скільки ж цих письменників у нас було від початку і до кінця входили до, виявляється, на тепер вісімдесят п'ять. Ну, всього було, бо зараз наша письменницька організація теж так <laughs> достатньо цікаво, що п'ятдесят років і у нас п'ятдесят членів спілки письменників на Черкащині.
Краєзнавець Валентин Лазуренко відзначає неабиякий внесок пана Поліщука до літературної складової регіонального краєзнавства. Цикл його праць присвячений землякам Михайлу Максимовичу, Филиповичу, Шевченку, Тодосю Осьмачці.
Літературне краєзнавство – це одна із тих цеглинок, яка, відповідно, дає нам зрозуміти наше національно, нашу національну самобутність крізь, відповідно, оте слово, потужне слово, яке дарують світу, наше, дарували світу, нашій Україні ці письменники, і саме його ґрунтовний аналіз.
Володимир Поліщук – частий гість Симоненківської книгозбірні. У локальній виставці бібліотекарі охопили найяскравіші доробки автора. Без його участі, визнає очільник закладу Федір Пилипенко, неможливо навіть уявити більшість тутешніх заходів.
Володимир Трохимович просто своєю енергією заряджає сьогодні молодь на е, ті всі справи, на всі справи, я вважаю, які щоденно повинні е, проводити і багато інших патріотів е, Черкащини. І його справи, вони, звичайно, е, день за днем наближають нашу перемогу.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Кіно заради перемоги знову у Черкасах. Цього разу зі спецпоказом фільму «Довбуш» для військових. Захід відбувся під патронатом благодійного фонду, представники якого кажуть, потрібно показувати більше українського. На подію завітав режисер стрічки Олесь Санін.
Ця історія про славу і героя. Це історія про те, як люди собі шукають героїв, про те, що слава робить з людьми. І, власне, я вважаю, що взагалі Олекса Довбуш, напевно, найбільш кінематографічний персонаж.
Презентація фільму «Довбуш» у Черкасах відбулася ще в серпні. Тоді режисер стрічки Олесь Санін приїздив разом із частиною творчої команди. На сеанс запросили усіх охочих, та на ту кількість глядачів жоден із залів не був розрахований. Цього разу картину привезли на спецпоказ для військових.
Чесно скажу, що на, на, на сьогоднішній момент це найголовніший для мене глядач. Ті емоції, історії, які я чую, коли ми показуємо хлопцям і дівчатам, які взяли до рук зброю захищати нашу землю. Це, це кіно працює так само, але має трошки інше значення. І я в більшості дивлюсь разом з ними і дивлюсь не фільм, а на них.
Над сюжетами майбутніх картин, які зніматиме після української перемоги, Олесь Санін ще не задумувався, проте знає, для якого глядача працюватиме далі. Додає, з цією стрічкою встигли побувати не лише у мирних регіонах України, а й на фронті. Історія про визвольний рух за часів Олекси Довбуша настільки захопила кіноманів, що у кінотеатрах деяких міст показ стрічки триває досі. Днями права на трансляцію придбає відома стрім-платформа Netflix. Така популярність фільму не лише через історичну складову, додає Олесь Санін.
Мистецтво е, отримало е, якийсь абсолютно новий поштовх. Оскільки наші емоції, коли, коли страх, коли не знаєш, що тебе чекає далі, коли матеріальне, матеріальне для тебе стає менш важливим, ну бо ти не можеш, от для тебе стає важливим та валізка, яку ти можеш з собою забрати. Там дитину під пахву, може кота і все. А далі тільки з тобою твої емоції, твоє життя.
У сто вісімнадцятій бригаді тероборони кажуть, подібні заходи допомагають психологічно розвантажити військових.
Даний захід якби дуже потрібен для військовослужбовців, які на даний момент е, тимчасово відновлюються, проходять лікування, проходять реабілітацію для того, щоб повернутися е, до бойових дій. І в зв'язку з цим ми організували цей захід, запросили всіх військовослужбовців, які на даний момент знаходяться конкретно тут, в Черкасах. І надіюсь, що е, даний захід підніме їхній бойовий дух.
Організатор події – Всеукраїнський благодійний фонд. Тут ініціювали проєкт «Кіно заради перемоги», в межах якого відбулися сотні показів вітчизняних стрічок у різних куточках країни.
Ми від'їздили багато військових частин, іноді відвідуємо громади, показуємо кіно і просто неба, і в кінотеатрах, і в будинках культури. В Черкасах ми були в цю п'ятницю, і це був у нас ювілейний тисяча шестисотий показ. Ми були в Сосновому Бору і показували для дітей «Мавку». Під час цього кінопоказу мультфільму, да, була така чудова можливість. З нами був Тарас Компаніченко в нашій команді, от як сьогодні у нас Олесь Санін.
Тим часом початок сеансу чекає пані Валентина. Фільм «Довбуш» побачить уперше, сподівається на позитивні враження. Каже, під час військової служби стикається з трагічними історіями побратимів та посестер.
Кожна історія вражає по-своєму, особливо втрати. Це, ну, найтяжче, що може для нас бути.
І додає, виборюючи сьогодні свободу, українці мають вірити у власні сили та бажає у новому році таке.
Здоров'я міцного їм та їхнім близьким та віри. Віри в щось світле, в майбутнє і перемоги, звичайно.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Рідні барви чотири п'ять нуль. Таку назву має персональна виставка Артура Новікова, художника воїна Збройних сил України. На виставці були представлені картини у жанрі живопису, мирного часу та колажі з робіт війни. Виставку презентували в обласному художньому музеї. Докладніше розкаже Анна Могильна.
Виставку організувала мама захисника пані Наталя. Назва містить військову абревіатуру чотири п'ять нуль. Це означає «все спокійно». Художник родом із Краматорська, тому на більшості картин і зображені Донецьк та Краматорськ. Загалом тут було представлено шістдесят дві картини, написані олією, пастеллю та акрилом.
Він тут зображений в трьох е, різних своїх е, суттєвостях, <laughs> мабуть. Тобто і як художник, і як захисник, який пішов і до сьогоднішнього дня, у них нема ротацій, і до кінця війни не буде, вони у них до перемоги тільки. І як викладач.
У рідному місті Артур Новіков працював викладачем художнього відділення у школі мистецтв. Його учні здобули чимало нагород у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Неодноразово проводилися спільні виставки викладача та учнів, а випускники майстра вже здобувають художню освіту у вищих навчальних закладах України.
Коли я прийшов на цю виставку, я відчув, ну, ще ностальгію по цим часам, коли він мене навчав. І чесно, я за ним сумую, бо що він був класним вчителем. Він був суворим і при цьому, при цьому дуже добре навчав. Він, тобто, пояснював правильно, як, тобто, як треба наносити фарбу, як, як, як переходити тон, тобто, як, ну, як робити, тобто, як, як писати, як виражати свою думку, свої, як ти своє бачення виражати.
Художник знайшов спосіб, як писати свої картини на війні. Побратими дістали фарби, яким, щоправда, по сорок-п'ятдесят років, і він почав малювати на стінах, а на прапорах зобразив козаків, які роз'їхалися по всьому світу до тих, хто підтримує Україну. На захід завітали внутрішньо переміщені особи з Донецька.
Незмінно улюблена. Це Донеччина моя барвиста. Її, мабуть, зможуть відчути тільки люди, які, власне, приїхали з Донеччини, тому що це пейзаж, мабуть, який відображає відчуття. З одного боку, це заводи терикони, да, тобто у декого свідомості. Але Донеччина дійсно дуже барвиста, дуже різнопланова. Це і ліси, це наші чудові озера, це наше чудове Азовське море. Тому для мене вона от якраз є про барвистість і про неоднозначність, я б сказала, в хорошому сенсі нашого регіону.
Художник-аквареліст Віктор Зелік з початком війни переїхав до Черкас зі Слов'янська.
Работы очень интересные, профессиональные. Не какие-то там каляки-маляки, сейчас багато развелось такого непрофессионального.
Хороший фундамент, хорошая школа, хорошая живопись. Потом диапазон большой. И натюрморты, он и обнаженка, тут и пейзажи, и архитектура, и политическая тематика, и военная тематика. Так что я просто в восторге.
Виставка триватиме до дев'ятнадцятого січня, тож принагідно завітайте до обласного художнього музею. Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.